Щодо настроїв серед політичної еліти в Росії. Відставка Козака, нові дані про вбивство Навального. Все це мало би впливати на настрої найближчих оточення Путіна. Як ви вважаєте?
Ну, давайте так. Я не вірю, що Козак сам добровільно подав відставку. Це маячня. Тому що зараз стан російської еліти, що ніхто нікого нікуди не відступає. Такої функції, як піти добровільно в відставку, в Росії просто не існує. Тому що якби така функція існувала, там би вже давно зліняло половина уряду. Що думаєте, Лаврову там цікаво ходити там, займатися щось, базікати, йому ж краще поїхати до злих американців, де живе його донька, і там спокійно жити. Якби була можливість спокійно тікати, вони б давно багато хто потікав. Але немає такої можливості. Путін тримає, я впевнений, це логіка будь-якої тоталітарної держави. Ти не можеш нікуди піти добровільно, а тому що ти просто тікаєш. Чи вірю я в те, що Козак дотримувався, просив Путіна щось зупиняти, якусь війну? Я в це не вірю. Я не вірю, в російських реаліях це неможливо, особливо зараз. Тому що якби ти прийшов з такою пропозицією, ну тебе ж одразу ж цього в зрадники записали. Без заперечення. Тому я не виключаю, що Козак все ж таки десь впливе, може на якусь функцію йому приділяють, тому що це дуже близька Путіну людина. Він з ним працював ще в Ленінграді, в мерії, виході з спецслужб.